Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал. З кожним video я вдосконалюю формат та ділюся з вами, як доглядати за рослинами та боротися зі шкідниками. Раджу вам підписатися на мій канал, щоб дізнатися більше про рослини. На моєму каналі є серія video про заміокулькас та орхідеї. Посилання я залишу під цим video. Сьогодні розкажу вам про види хвороб на заміокулькасі та як виліковувати рослину від них. Найчастішою причиною виникнення хвороб на заміокулькасі є перезволоження ґрунту. Через це рослина стає вразливою до різних видів гнилі, але й такі хвороби, які пов'язані з механічними травмами рослин. Наприклад, надломи на гільці, обмороження та подряпини. Це все може призвести до серйозних хвороб, якщо вчасно не обробити пошкодження на заміокулькасі. Обов'язково продезінфікуйте травмоване місце. Це можна зробити за допомогою активованого вугілля. Хвороби, які вражають заміокулькас, це фомоз або суха гниль, хлороз, гниль стебла або бульбокореня, плямистість на стеблі та листках. Отже, фомоз або суха гниль – це хвороба, яка розвивається при нестачі вологи та відсутності своєчасних поливів. При цій хворобі на заміокулькасі починають з'являтися плями коричневого та сірого відтінку. Вони мають округлу форму. Хвороба призводить до того, що рослина починає сохнути і може загинути. Для боротьби з сухою гниллю рекомендується проводити полив з розчином препаратом фунгіцидом Максим або Превікур. Після цього рекомендується витягнути рослину з горщика, переглянути її, видалити уражені місця бульбокореня та пересадити рослину в інший ґрунт. Хлороз – це порушення процесу фотосинтезу. Листки заміокулькаса жовтіють, з'являються білі цятки. В даному випадку вилікувати рослину можна, якщо обробити її препаратом фунгіцид, фітоферма. Гниль стебла або бульбокореня. Причиною появи цієї хвороби є неправильний догляд за рослиною. Хвороба з'являється внаслідок перезволоження ґрунту. Для порятунку рослини треба витягнути її з горщика та уважно оглянути бульбокорінь на наявність гнилі і за допомогою продезінфікованого ножа видалити пошкоджені ділянки. Після цього необхідно присипати зрізи препаратом фунгіцид, фундазол або оксихом.
Згодом пересадіть рослину в новий горщик та замініть на новий ґрунт. Якщо бульбокорінь повністю згнив, то зріжте верхню частину та використайте для подальшого розмноження заміокулькаса. Підгнивання стебла та бульбокореня є однією з найпоширеніших хвороб рослини, тому рекомендується проводити полив з урахуванням потреб заміокулькаса, тобто в теплий період року необхідно поливати рослину один раз в неділю, а в холодний період один раз в 2 неділі. Але за умови, якщо ґрунт повністю сухий. Якщо на листках та стеблі заміокулькаса з'явилися темні плями, це означає, що догляд за рослиною є неправильним, а саме перезволоження ґрунту, підвищення вологість повітря в приміщенні та протяги через кондиціонери. Вилікувати рослину можна, якщо змінити умови догляду за рослиною, а також провести обробку препаратом фунгіцид, скор або фітоспорин. Щодо грибкових інфекцій, антракноз – це коли рослина покривається темними плямами коричневого відтінку. Вони з'являються на стеблі, що знижує надходження поживних речовин до рослини. Щоб позбутися цього грибка, потрібно оприскати рослину препаратом фунгіцид, скор або хорус. Оприскування проводиться з інтервалом через 2 неділі. Інший вид грибка називається борошниста роса. Цей грибок призводить до повільного росту рослини, в'ялення, що знижує декоративність в рослині. Основні ознаки інфекції – це білий наліт, який з'являється на листках і стеблах. Щоб позбутися грибка, обробіть рослину фунгіцид, скор. Оприскування проводиться 2 рази з інтервалом 2 неділі. Дякую всім за увагу! Зустрінемося в наступних video. До зустрічі!